Мої вітання всім! У цьому відео і далі говоримо про обробку подій. Зокрема, е, про події миші та клавіатури, е, програмний виклик подій та створення своїх подій, визначення своїх подій. Нехай у нас є тут деякий код. Ну, зрозуміло, що є три блоки з стилями, нічого особливого, є посилання, є кнопка. Ну і перше, що ми хочемо, е, що я хочу показати, це mouse over, mouse out, е, ну і відповідно mouse enter, mouse leave. Різницю я вже трішки говорив, але ще раз фактично. Е, ще раз, значить, в даному випадку, як ми працюємо, в даному випадку ми змінюємо стилі відносно цих подій. Відповідно, заходить курсор на блок, він змінює стиль, він змінює колір, бекграунд, у залежності від того, яка подія виконується. Е, а стосовно різниці між Mouse Enter і Mouse Over, то в принципі bubble подія, е, Mouse Over, Mouse Out — це bubble події. Вони е, піднімаються вверх фактично, виконуються на дочірньому, значить виконуються на батьківському, якщо та подія визначена на батьківському. І тим самим е, перехід, якщо, скажімо так, дочірній знаходиться всередині батьківського і для обох визначена ця подія, то відчувається ця межа. Тобто виходить з однієї і заходить іншої. Тобто можна цю межу відчувати та обробляти, відповідно, перехід до дочірнього з батьківського. Ну, а Mouse Enter, Mouse Leave, вони не є е, спливаючими подіями, тому вони е, не спрацьовують на батьківських елементах фактично. Ну і відповідно ми цю межу між батьківським і дочірнім зловити не можемо. Далі, що стосується е, подій миші. Ми розуміємо, що об'єкт event, event він є об'єкт подія, він фактично є загальним для всіх подій. Але для кожного, наприклад, для кожного типу подій є ще певні більш вузько, вузькі класи, спеці... вірніше об'єкти, більш спеціалізовані Mouse Event. І цей клас, на відміну від івенту, містить трохи більше інформації саме про позицію там, курсору, наприклад, позицію до, до додатку до тих властивостей, які містить event. Тобто він містить, наприклад, позицію X, Y відносно екрану і відносно браузера. Для прикладу, якщо я натисну на другий блок, То в консолі у мене повинно виведення бути відносно курсору, е, вірніше, позицію курсору відносно екрану і позицію відносно браузера. Зрозуміло, що у мене браузер в правій стороні, тому у нього позиція сімдесят сто шістдесят. Ну а відносно екрану, відносно верхнього лівого, то бачите більші значення, набагато більше значення. Що зрозуміло, в принципі, логічно. Да? Думаю, ви це розумієте. Де знаходиться правий верхній кут екрану, а де знаходиться правий верхній кут браузера. Далі. Ну і відповідно я тут, зрозуміло, що додаю слухач, додаю обробник події до кліку, відповідно, отримую наш прямокутничок цей е, з допомогою getElementById. Далі. Об'єкт Keyboard Event обробляє події, містить інформацію, обробляє події, допомагає обробляти події е, клавіатури. Тобто, знову ж таки, він містить додаткові властивості до тих, що є в об'єкта Event. Е, зокрема, він містить там, наприклад, яку клавішу натиснув користувач, чи натиснув користувач Alt, е, чи натиснув Ctrl, чи натиснув Shift. Для прикладу, тут накидав невеличкий кусок коду, давайте розглянемо її. У нас от є третій блок, третій блок BlueRect три, от він якраз трохи зміщений. Це перший, який ми позначали, який, як той, що змінював колір, другий це той, що допомагав нам виводити координати. Ну, а третій це цей трохи зміщений. Чому він зміщений? Тут задається зразу зміщення margin, задається е, відступи зовнішні двадцять двадцять відповідно. Далі е, тут є функція в нас, яка задає цю позицію. Ну і е, давайте розберемо, як взагалі ми працюємо з цією. Тут, тут до window, add Event Listener, load, init. Додається фактично при завантаженні, виконується функція init, що логічно, і назва, і все тут е, відбувається ініціалізація, скажімо так, цього блоку. І тут зразу ж в цьому фактичному е, коді ми задаємо межі елемента, щоб елемент не виходив за межі висоти і ширини. Але мінус сто, мінус сто, тому що у нас фактично висота та ширина цього блоку сто. Тому, щоб він е, міг рухатися до краю нижнього і до верхнього краю, не виходив за межі. Після того встановлюємо позицію. Позицію ми встановили. Вона встановлюється за допомогою функції setPosition.
А позиція яка в нас фактично? Позиція у нас двадцять двадцять. Тобто вже тільки ми завантажили сторінку, у нас вже ці відступи є. Тобто цей код вже виконався фактично. Цей код виконався, цей код виконався, цей код виконався. І зрозуміло, що додався слухач. Е, і тепер, тепер при кожному, е, відповідно, і цей кусочок коду виконав, цей рядок. Тобто додався слухач до натиснення кнопки, при якому, відповідно, спрацьовує функція руху цього прямокутника. Тут ми отримуємо об'єкт події, і, а це об'єкт події, відповідно, Keyboard Event, як, е, яка ця подія, цей об'єкт події містить властивість key. І тепер, якщо це натиснута, відповідно, клавіша вліво, вправо чи вверх, відповідно, перевіряємо позицію, е, наприклад, щоб воно не вих-, не виходило вверх і в ліву сторону, і щоб не виходило е, за межі вниз і з правої сторони. Чому тут дві, мінус двісті? Бо тому що логічно би було нуль. Але ми мінус двісті поставили, тому що у нас два верхні є вже блоки, вони якраз по сто. Тому так, щоб цей блок міг ходити, міг рухатися рівно до краю, до верху браузера, фактично. Тобто по межі браузера всього з урахуванням от якраз безпосередньо цих двох попередніх блоків. І ми розуміємо, що ми знаємо, що margin може бути від'ємним. Тут якраз і цим ми користуємося. Ну, в принципі, зрозуміло, да, перевірка ліміту межі нижньої і правої, е, значить, перевірка, е, скажімо, е, лівої, ну і верхньої, тому що мінус двісті. Це я вже повторююся. І рухаємося ми стрілочками. Зараз ми якраз от відкриємо це і будемо рухатись фактично. Да? Тобто, бачимо, є рух, є рух, а разом з тим і рухається той нижній блок. Ну, це я не, не передбачував і не думав за це. Ну, рухається, тому що фактично він знаходиться біля того. Так, ну ось так ми маємо. Тобто його координати, його позиція вираховується відносно попереднього блоку, як і є за стандартами, за замовченням H T M L. Тобто так, з допомогою цього ми рухаємо. Ну і важливим елементом тут є ще той момент, що, бачите, ми оці позиції ем, лімітів ми обчислюємо тільки раз. Тобто це перше. Е, далі окремо виділили зміну позиції у функцію для того, щоб спростити код. Значить, бачите, так, акуратно е, можна було глянути у мене на сторінці, на сайті є різні варіанти цього, зокрема, і цей більш оптимізований, і перший з них, який дозволяє теж рухати, але там є проблеми, якраз от які вирішені в цьому іншому куску коду. Далі, ще одним елементом, який ми сьогодні обговоримо, це є програмний виклик події. Тобто перед цим ми говорили тільки про те, що може користувач натискати клавішу миші чи клавіатури, але ми ж можемо програмно теж задати. Як ми це можемо створити? Ми можемо створити просто об'єкт mouse event. Тобто і туди ми передаємо тип події, і, і туди ми передаємо конфіги. Зараз ми про це поговоримо. Далі. І з допомогою dispatch event ми викликаємо. Для кого викликаємо? Викликаємо до об'єкта link, який ми отримаємо відповідно з дерева DOM, з сторінки. Це наше посилання тут. Ну, отримали і додали слухач. Додали слухач на клік. Фактично. І тут важливим моментом є, давайте оновимо. Важливим моментом тут є, що коли створюється цей об'єкт події, він створюється зразу при завантаженні. Тобто він вже спрацював. Він створився при завантаженні і викликалася ця подія при завантаженні. А оскільки викликалася ця подія, то обробився цей. Фактично, як ми що знову натиснемо, ми отримаємо те ж саме фактично. Але ми розуміємо, що цей раз же ми руками тиснемо клавішу, а перед цим було програмне, програмне створення події при завантаженні сторінки. Розуміємо різницю, да? Обновив і зразу ж виклик обробника події, тому що спрацювала подія, тому що було завантаження сторінки. Що е, стосується оцієї опції, ми з вами вже говорили, але фактично вона е, задається тут у true для того, щоб ми відмінили подію, попередили перехід, бо ми його тут попереджуємо фактично. Про цей метод ми теж говорили вже. Е, ми тут попереджуємо, ми не переходимо за посиланням фактично. Да? В принципі, все про програмний виклик. Далі створення своєї події. Е, знову ж таки, іноді програмно ми пишемо якийсь код, який може бути використаний потім іншими розробниками, при тому може бути використаний е, навіть у різних фреймворках і е, в різних застосунках. І тому нам треба якось, скажімо так, повідомляти, повідомляти е, з вашого коду написано назовні про те, що там щось відбулося. Для прикладу, у нас є клас аккаунт, рахунок фактично. Да? Тобто ми створюємо об'єкт рахунку. Функція конструктор цього об'єкту рахунку ось тут знаходиться. Тобто, да, вона приймає якусь певну суму. Тобто ми тут штучно м, створюємо, зрозуміло, що. Але ми розуміємо, що буквально ось цей ось цей весь код може виконуватися ззовні фактично. Да? А тільки от е, як сама якась е, бібліотека, окрема JavaScript, яку ви пишете, яку хтось буде використовувати, це якраз знаходиться фактично цей наш е, конструктор функція. Значить, вона приймає money, тут зрозуміло, що є метод, який обробляється money, якщо є доступна сума, то відняти відповідно. Далі визначаємо е, безпосередньо об'єкт Custom Event. Чому Custom Event, а не Event? Е, можна було Event, в принципі, але е, тут ще ми маємо деяку додаткову інформацію, властивість Detail, де ми можемо передати якісь дані. Ну і далі е, генеруємо цю подію. Ну, в принципі, от і все. Тепер зрозуміло, що десь в коді ми створюємо так би штучно цей рахунок. І далі додаємо слухача, додаємо слухача при кліку і виконується якби метод якраз цього конструктора, цього методу, цього об'єкта фактично, тобто цей конструктор. Тобто функція в цьому, скажімо так, в цій функції конструкторі, але фактично це функція об'єкта, ми розуміємо. Да? Ну і при тому всьому, скажімо так, а тепер після того, це ми фактично клікнули, <clears throat> викликалась подія, яку ми тут створюємо, генеруємо, і фактично обробник події, верніше, слухач подій знаходиться тут, і він виводить в консоль деяку інформацію якраз безпосередньо про цей, цей рахунок, про зняття коштів. Ну і це все відбувається з допомогою того, що ми отримали цей об'єкт з допомогою getElementById. Знову ж таки, більш детально дивіться на сайті. І дякую вам за увагу. Дивіться наступне.